У дві тисячі двадцять третьому році був справжній бум на встановлення сонячних електростанцій для заміщення власного споживання українським бізнесом. На чисту енергію сонця переходили такі гіганти рітейлу, як Епіцентр, Новус, Око, Кернел і інші. Для прикладу, у дві тисячі двадцять першому році наша компанія «Правильне електроживлення» встановлювала дві-три станції під заміщення власного споживання в місяць. Приблизно така тенденція була і в дві тисячі двадцять другому році. Ну вже у дві тисячі двадцять третьому році цей показник зріс у два з половиною рази і становив вісім станцій в місяць. Їхня середня потужність зросла з сорока кіловат до ста кіловат. Хто ж це були? Оптовий ринок «Шувар» доставили в цьому році триста кіловат. Загальна потужність на сьогодні вже там чотириста п'ятдесят кіловат. Виробник бруківки «Уніплит» триста кіловат. Виробник фар «Снежка» триста кіловат. Виробник тканин «Сентіо» сто п'ятдесят кіловат. Логістичний центр «Лев Логістик» доставили в цьому році ще сто шістдесят кіловат. Загальна потужність на сьогодні там чотириста тридцять кіловат. Горілчаний завод «Гетьман» сто кіловат, Центр Святого Боску сто кіловат, логістичний комплекс «Євротранс» сто кіловат, птахофабрика «Адванс Захід» сто кіловат, а таких по п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят кіловат годі буде перелічити. Що ж помінялося, чому така вигода, ви запитаєте? Все дуже просто. По-перше, ціна електроенергії за останній рік-півтора зросла з трьох-чотирьох гривень за кіловат-годину до шести-восьми гривень. І сумнівно, чи вона повернеться до довоєнної вартості, так як ми втратили Запорізьку АЕС, Каховську ГЕС, мережі розподілу постійно обстрілювали, а на це потрібні кошти для відновлення. Також нашу енергосистему приєднали до європейського енергоринку, а там електроенергія, як ви розумієте, не є дешевою. По-друге, сонячні батареї стали дешевші на двадцять п'ять відсотків за останній рік. Криза в Китаї, падіння вартості логістики, покращення технологій призвело до суттєвого зменшення вартості сонячних панелей. Вони стали ефективнішими, на ту саму потужність потрібно меншу кількість. Відповідно, потрібно менше кріплень, кабелів, роботи. Тому готові станції подешевшили на десять-двадцять відсотків протягом року. По-третє, самосвідомість багатьох підприємців і брендів міняється. Вони розуміють, що зелені технології рятують світ. Менше потрібно спалювати викопного палива, а звідси менше забруднюємо планету. Тому є клієнти, які готові встановлювати сонячні електростанції, щоб стати екологічнішими. А це немало важливо для ринків Євросоюзу. Що ж ми маємо? Вартість електроенергії, яку економить СЕС, зростає, а вартість станції падає. Відтак, час повернення інвестицій був три з половиною — чотири з половиною роки у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році, а стало два-три роки на сьогодні. Отже, якщо ви власник чи керівник підприємства, яке споживає від п'яти тисяч кіловат протягом місяця, споживаєте багато електроенергії у світлий час доби, платите по комерційному тарифу за електроенергію, Особливо це вигідно для холодильних складів, виробництв, офісів і розважальних комплексів, різного роду ферм і теплиць і багато іншого. Вам ще на вчора потрібно було встановити сонячну електростанцію. Не прогавте момент, зараз ідеальний час для того, щоб перейти на енергію сонця. Звертайтесь до нас в компанію «Правильне електроживлення» за консультацію. До речі, в нас виїзд на замір і прорахунок є абсолютно безкоштовним. Візуалізація готового проекту в подарунок. Не гайте час, телефонуйте чи пишіть. На цьому телефоні є всі месенджери. Всім па-па!